Радіо на дотик. На дотик.
Теплі вітання улюбленим дотичанам. Продовжуємо серію наших програм, наших відеоподкастів, в яких ми прям особливу увагу приділяємо теплу і світлу, бо це грудень 2025-го, коли тепла і світла категорично бракує, а ще категорично бракує віри і впевненості в тому, що ми все це пройдемо. Ми ці темні часи переживемо, не просто переживемо, а подолаємо, перейдемо, переможемо. Для цього ми кличемо, ну, для того, щоб ця впевненість зростала, ми кличемо людей, яких називаємо між собою світлячками, які здатні ділитися своїм внутрішнім світлом і додавати цього світла назовні. І зараз будемо знайомитися ще з одною такою людиною, яка вже в нашій студії, і будемо говорити, не знаю, парадоксально чи не парадоксально, будемо говорити про красу і про те, чи має краса силу. Отже, в нашій студії Анастасія Москаленко, власниця студії краси в Запоріжжі. Вітаємо, Анастасія.
Доброго дня.
Я знаю, що генератор запускали, знаю, що так ніби не до краси, бути б живим, але тим не менш це ваша справа, чомусь це ваша справа. От трошки про це.
Ну, тому що краса врятує світ.
Ви досі в це вірите?
Звичайно. Звичайно. У мене ранок почався, в принципі, о 6-й, з питання про те, що мене трошки підтопило салон. Ну, це так, для початку. Будні наших підприємців.
Це ясно. Тоді про будні наших підприємців у грудні. Будні у грудні, і якби не було русні, вже б не було русні, то грудень він був би про свята. І всі б готувалися, і у вас би були черги, і у вас би було роботи, але такої, яку ви любите, і яка вам дуже приємна. Втім, русня ще є, і щось її все так багато, і лізе, і... Втім, ви розкажіть, коли ви вирішили, що ви будете підприємницею в Запоріжжі і що будете в цьому грудні 2025-го?
Ну, почнемо з того, що я не з Запоріжжя.
Так.
Я з міста Пологи, Запорізька область, окупована нині територія. Я не працювала в б'юті-сфері до кінця 23-го року.
Опа, тобто це геть нове.
Я працівник ритуальної служби з 6-річним досвідом.
Так.
Я знаю все про пам'ятнички і все інше.
Тобто про русню ви теж можете говорити.
Багато.
Да, да.
Так. А я їх бачила. Багато.
Хочеться, щоб в ритуальних послугах вони більше, ну, щоб вони їх більше потребували.
Нормально їх там.
Да, да, да.
Нормально.
Да.
Там ЗСУ працює добре.
Угу.
Я в наших хлопців вірю, напевно, дуже.
Да. Найбільше, да, бо тільки це і дає нам можливість тут бути, так.
Так. Але коли ти переживаєш якийсь глобальний стрес, коли відбуваються такі глобальні зміни в твоєму житті, і все. Тобто в мене є життя до і життя після. Я завжди кажу, в минулому житті я була іншою людиною.
А наразі це нове життя. І я вірю в те, що воно світле і гарне. І я вірю в те, що краса врятує світ, як би то важко не було.
Воно є.
Так, справді, зараз часи для бізнесу важкі. Наприклад, тому що ми працюємо на генераторі, а чек за світло не змінився.
Ну і зрозуміло, що додається ще тепер і за бензин чи що там, да.
Слухайте. Дизель.
А можемо ми про, ну, якщо це можна, оце життя до і минуле і життя після.
Звичайно.
Це ясно, що це 24 лютого, 22-го, але от сам момент виїзду.
Ми виїхали з окупації з родиною. Це була я, чоловік, двоє дітей моїх, у мене двійня, їм наразі 8 років. Тобто, коли ми виїздили з окупації, їм було 4 роки.
Угу.
А 8 квітня 2022 року. А в рідному місті ми жили прямо от на проїзній трасі на Маріуполь. Тобто кожного дня 200 і русня до нас заходила в двох кварталах від нашого будинку.
Тобто ви все це бачили?
От з Токмака заїзд, це буквально 2-3 квартали до нас. Це небагато, це дуже небагато. 200 одиниць техніки повз будинок двічі на день – це норма. Ну, і розумієте, коли ти ховаєш дітей під дитяче ліжко, бо в тебе в дворі прям стріляють, ну, це не ок.
Угу. Змушує.
Трошки недобре стає, так, психічно. Ну, в якийсь момент, коли виїжджають сусіди, вони такі, ми доїхали, ми живі. Тобто це четверг.
Угу.
Ми знаходимо просто любу попавшуюся машину, бо наша була постріляна. Просто загружаємось і виїжджаємо. Діти, чоловік, собака, свекруха і її кума з хворим чоловіком. Нас багато їхало, ми їхали грузопасажирським крафтером.
Угу. Угу.
На диво, ми проскочили колону трішки раніше.
Раніше. Угу.
Єдине, що чоловіків на всіх блокпостах роздягали, жінок, дітей не трогали. Хворого чоловіка хрещеної, ну, теж не чіпали.
Не чіпали, да? Угу.
На одному з блокпостів, на передостанньому, моя собака майже врятувала мого чоловіка. Вона попросилася до туалету, а до нього доковирявся, вибачте за вираз, це був українець, але ну, той, що руснявий, да, і він просив документи, яких у чоловіка не було.
Угу. Угу.
Ну, коротше, інший побачив, йому сподобалась собака, він щось там ля-ля-ля-ля, і він нас відпускає. Я на той момент я вже все, я розуміла, що нам все, нам гайки.
Гаплик.
Собаки наші 10 років буде. Слава Богу, все добре.
Рятувальниця, да.
<laughs> Ми всі тут, у нас все добре.
Так.
Тобто виїзд у нас був максимально, я вам хочу сказати, лайтовим. От мені прям пощастило. Люди о 6 вечора приїздили на той час до Запоріжжя, ми приїхали о 12 дня.
Угу.
Ну, нам реально пощастило. Таких випадків дуже мало, вкрай мало. Я знаю людей, які стояли по тижню, по два, яких роздягали, били телефони, все забирали. Там, ну, ж, да.
Жуть, так.
Тобто, а потім, коли сюди приїхали, в якийсь момент, ти поки там перестроївся, поки ти там чекав, що щось зміниться, а потім ти розумієш, життя змінилось, треба змінюватись. Бо якщо тобі Всесвіт дає змогу вижити, змінюйся.
Дає.
Ну і так пішло все, пішли навчання, пішла робота, пішли гранти.
Угу.
Перше, що я, ну, типу, я навчилась спочатку на б'юті професію, а потім я пройшла навчання, тоді ще був проєкт «Вона Хаб», я проходила їхню стартап-школу, і перший мій грант був від стартап-школи «Вона» на матеріали.
Угу. Так.
Буквально слідом за ним пішов грант від ГО «Укрпростір», ну, другий.
Форсаж.
Перше обладнання, ні, не «Форсаж» тоді ще був.
Ще був перший, ага.
«Форсаж» зараз.
Так.
Це вже був «Форсаж» у мене після дуже стресового року. От.
Угу.
Окрім війни, у нас ще є так родинне життя, у нас є родичі, у нас є проблеми.
Так.
І буває таке, що проблеми в сім'ї, о, повірте, повірте, вони навіть вибухи закривають.
Оці особисті, да-да-да. Така задуха, да. Ну, так.
Треба рухатися далі.
Да.
І починається зміна приміщень, а потім розуміння, що навіщо самі там робити, наприклад, шукати оренду, можна з дівчатами це робити.
Так. Так.
Ну і зараз ми доросли до того рівня, що в нас 100 квадратиків на Маяковського.
Ух ти,
98,6 до точності.
тобто в центрі, в дуже зручному місці, і це з дівчатами.
Так. Так.
Але власниця ви.
Так.
І це вже форсаж, чи це
Це вже і форсаж, і власний ресурс, багато власного ресурсу. Форсаж цього року це був, знаєте, як подих нового життя в мене, бо влітку пережила смерть батька, і це було дуже, це було для мене дуже. Тобто я не пам'ятаю майже свого літа. Воно було вологим.
повністю? І потім...
І потім я така, знаєте, от як схаменулася.
Ага. Уже літо.
Ой, а тут же до 1 вересня можна грант написати. Ой, а я ж буду навчання проходити, в мене ж ще робота є, яку я зовсім полишила. Тобто я взагалі там, ну, я періодично випадаю з соцмереж, бо в мене просто нема ресурсу, який я можу дати.
Угу. Ресурсу, так.
Мені треба дати ресурс дітям, родині, роботі та себе, а я навіть себе втримати не можу.
Себе отримати, так.
То я така, ну, я подавалась на форсаж і дівчатам своїм допомагала.
Ну да, то точно. Пішли.
Так, люди, які в проєкті, знають свою роботу. І це дуже важливо. І їхня підтримка як проєктна, так, от, як проєктних менеджерів, як менторів, і як людей розуміючих, це таке комбо шикарне, от прям класне.
Угу. Людська. Угу. Що таке пошукайте ще, а тут воно є, виходить.
Так, так, так.
Да, це уміння емпатувати, уміння відчувати. Ну, тут у нас була в студії Наталка Селюкова, вона була з Юлією Білкою.
Угу, угу.
І це, ну, направду, ну, Наталя скромна, вона ніколи там не буде розповідати про...
Пані Наталя це золота людина.
Да, я просто розумію, наскільки важливі моменти є в цьому спілкуванні і в цій роботі, про які навіть не розкажеш. От вони залишаються за кадром, тому що вони як повітря, яким дихаєш.
Розумієте, це неможливо пояснити просто так, звичайними словами. Це можна пояснити емоціями, поглядом, дотиком, так, посмішкою, так, але не, ну,
Дотиком, мімікою, так, так. Але вас зараз буду просити словами. І давайте про оце волосся, студію краси. Отже, ну добре, вирішили, що краса рятує світ, значить, равно краса наближає перемогу, значить, треба цим займатися. Але це ж не просто краса, я так розумію, що це не тільки beauty, це і health. Ну, тобто це ще й про здоров'я. Чи що це? Що саме робите ви і чому?
Ну, наразі я майстер з реконструкції волосся. Тритментолог це зараз вважається по-правильному, так, не трихолог, не плутаємо з трихологом, бо є лікар-трихолог.
Це лікар, да, той, що повертає.
І якщо до мене приходить клієнт, і я як тритментолог на трихоскопі дивлюся шкіру голови і бачу там запалення, і бачу там щось підозріле, то я відправляю до трихолога, бо я тут ні.
Тобто хворобу. Так. До лікаря.
Якщо до мене приходить клієнт і каже, ось у мене рекомендація трихолога на ензимний пілінг, звичайно, я передивлюсь на трихоскопі, чому ензимний, наприклад, або, а може, треба глиняний. Ну, тобто так.
Ого, які тут тонкощі, так, ага.
І я виконую рекомендації, тобто я надам цю послугу, вона не тільки лікувальна, це і про профілактику. Це про профілактику захворювань шкіри голови, це про профілактику лупи, себореї, дерматиту, тобто будь-яких проблем.
Ага.
Бо здорова шкіра голови – це здорове волосся. Бо наше волосся, наше полотно, як я люблю казати, воно апріорі не живе. Не треба казати, що ми лікуємо волосся, бо мертве не лікується, а волосся – це похідне, це для захисту.
Так. Так.
Ми можемо підтримувати його в здоровому, красивому вигляді.
Вигляду? Вигляді, так.
Для цього нам потрібен адекватний догляд і вміння користуватися ним. І адекватний майстер.
Так. Слухайте, от уже цікаво дуже, бо так рідко замислюєшся, ну, направду вже кажуть, ой, яке живе волосся.
Ну, наше волосся, воно живе від корню там, до сантиметру максимум, покуда його підпитує медула.
Ще так, так, ага.
Все, далі це полотно білкове, там, грубо кажучи.
Ага, угу.
Там є кортекс, там є кутикулярний шар, і чим у нас більш воно Гарно доглянута, так? У нас кутикула закрита, лусочки. Кутикула, вона як рибяча луска.
Ага.
Луску підняв, і воно таке сухе, некрасиве.
Да. Закрив, воно живе. Ага.
Закрив все гарно все.
І кутикула так само, як і на нігтях, да? Тобто воно все, да.
Звичайно, кутикулярний шар, так, так.
Так. І слухайте, а як, зрозуміло, що стреси додають всіх цих хвороб, чи ви це спостерігаєте? Чи можна сказати, що тут у нас в Запоріжжі і з цими вибухами, і з екологічною ситуацією є особливі? Чи, ну, ваші зауваження?
Давайте так, по-чесному, Запоріжжя – велике індустріальне місце. А повітря апріорі у нас не сильно придатне для життя.
Так, це точно.
А можливо, коли-небудь хтось чув в інфопросторі, в Інстаграмі процедура озонотерапія.
Так.
Так. Ця процедура взагалі створена для людей, які живуть в мегаполісах, в індустріальних містах.
Угу.
І її можна і треба робити навіть дітям.
Угу.
Але лише після пілінгу. Пілінг ми підбираємо після діагностики шкіри голови. Ми робимо процедуру пілінга, ми наносимо маску як на шкіру голови є спеціально, так також є маски для глибокого проникнення для полотна, для волосся. І коли ми садимо клієнта під апарат, він отримує повний комплекс. Пілінг і озон роблять, до речі, чоловікам теж. Дуже часто у нас алопеція у людей, облисіння, так?
Угу.
Стрес на це дуже сильно
Впливає дуже сильно, так.
так впливає.
Угу. І це ж і чоловіків, і жінок стосується?
Звичайно, навіть дітей. Стрес, він діє на всіх і дуже негативно. Тобто препарати, які укріплюють нашу нервову систему, вітаміни і догляд – це наш найкращий друг наразі. І я думаю, що на багато <laughs> років наперед.
Ясно.
Бо наш організм зараз, я не можу прям казати як лікар, це лише моя думка, але я вважаю, що наш організм взагалі в Запоріжжі людей і взагалі людей, які живуть в війні, в принципі, в режимі виживання.
Уже накопичив, так. Угу. Так. Запит на ваші послуги. І ось ви назвали вже дуже багато надзвичайно цікавих процедур, заходів, які відбуваються. Це все обладнання і спеціалісти є в вашому салоні?
Звичайно.
От тоді про це, і хто приходить, чи знають про ваші послуги, і як воно, ну от давайте візьмемо 25-й рік, яка тенденція?
25-й рік до вересня був досить непоганим, я вам хочу сказати. Літо було теж досить продуктивним. В плані роботи це було більше руху. На осінь, вересень, жовтень було тихенько. Зараз, звичайно, грудень, і нашим жінкам ніхто не завадить бути красивими.
Угу. На свята, так.
Пофарбувати волосся, випарити кератинчик, зробити себе гарними перед корпоративом – це святе.
Так.
І неважливо, що там русня.
На зло русні ми все одно будемо красивими. Тобто, ну,
Ми п'ємо каву, іноді не просто каву, і фарбуємо волосся, і робимо манікюр, і стрижемося. Донатимо на ЗСУ і віримо, що все буде добре.
Радіо на дотик. На дотик.